Андрій Іванович, скажіть, будь ласка, як ви плануєте працювати на посаді міністра закордонних справ після того, як громадянам України в рамках Конституції України ви запропонували не надавати консульські послуги, порушивши Конституцію, закони і принципи, з якими держава має боротися про повернення своїх громадян до держави? Я хотів би вам нагадати, що вони туди виїхали здебільшого завдяки державі, завдяки тому, що їм дали таку можливість. Хтось їм продав білі квитки, давайте ви краще до них запитаєте, потім дав шлях виїхати туди, а багато з них багато років живуть там. Сьогодні одинадцять відсотків економіки Польщі – це українці. Українці п'ять і чотири мільярда внесли в бюджет Чехії більше, аніж від нього отримали з початку цього року. Може, треба зробити так, щоб вони повернулись в нашу державу і допомогли їй відбудуватися після перемоги?
Відповідь.
Ну, перше, це не відповідає дійсності. Друге, ми зараз докорінно змінимо політику держави щодо українців за кордоном, яких перебуває станом на сьогодні понад сім і п'ять мільйона. Ми максимально спростимо і забезпечимо надання консульських послуг. І перші кроки на цьому напрямку зроблені. Мова йде про електронний консул. І Міністерство закордонних справ буде тут відігравати і роль лідера в забезпеченні всіма необхідними законними правами наших громадян за кордоном. І найближчим часом ці всі речі вже будуть втілені. Перші кроки вже здійснено. На сьогодні ми налагоджуємо відповідний діалог, ми чітко розуміємо потреби наших громадян там. Ми будемо діяти як шляхом збільшення і розширення мережі консульських установ, так і шляхом підвищення якості надання цих послуг. Це один інструментарій. Другий інструментарій для того, щоб ми і мотивували людей.
Дякуємо. Дякуємо, Андрій Іванович. Повертайтесь, будь ласка, на своє місце.